Повнорозмірна комбінована духова, мікрохвильова та духова шафа від бренду Siemens. Дуже гарна модель, має великий сенсорний дисплей управління, плюс ось такий поворотний ролик. Окремо є види нагрівання, бачимо їх велика кількість, також є мікрохвильовий режим та комбіновані режими. Також є автоматичні програми, що дуже зручно у користуванні. Під панелю знаходиться контейнер для води, тобто для пароварки заливається вода, він виймається. Всередині велика простора камера, є підсвітка, в комплекті також йде термощуп та інструкції на німецькій мові. Дана модель привезена з Німеччини. Як бачимо, стан в неї дуже гарний. Із дефектів є невеличкі ось тут такі дефекти і ось тут. На роботу ніяк не впливає, а в загальному стан дуже гарний. Зовні дефектів немає, все гарненьке.